З карти України щороку зникають села. Через обмежені повноваження та відсутність належної інфраструктури на місцях росте безробіття. Внаслідок закриття соціальних об'єктів населений пункт втрачає будь-яку перспективу розвитку. Кардинально змінити ситуацію у сільській місцевості реально. За рахунок децентралізації та укрупнення сільських громад аграрії відчують себе самостійними та повноправними господарями. Успішним прикладом вже стала самодостатня закарпатська Поляна. В чому полягає полянське економічне диво, вивчала Наталка Андрощук. Її перший репортаж із циклу «Децентралізація на Закарпатті».
Туристичне село вже багато років поспіль успішно демонструє високі показники розвитку своєї території. Від звичайного українського села Поляни на Закарпатті залишилась лише унікальна природа з чарівними гірськими ландшафтами. В реальному вимірі ця територія перетворилась на туристично-здоровчі курорти європейського рівня. Безліч готельних комплексів, сучасні дороги з освітленням, лікувальна вода, а головне – збережена та розвинена інфраструктура створюють комфортні умови не лише для туристів, а й самих полянців.
При новому фінансуванні, новій системі фінансування об'єднаних територіальних громад кошти від прибуткового податку з громадян будуть залишатися тут на місці і будуть направлені на розвиток інфраструктури. Це дасть нам можливість в три рази, в чотири рази збільшити наші фінансові можливості для того, щоб розвивати інфраструктуру. І я думаю, що тільки завдяки розвитку інфраструктури будуть розвиватися всі туристичні комплекси у Поляні, а і також і у майбутніх наших селах, які приєднаються до територіальних громад.
Сільські вулиці здебільшого нагадують територію великого міста. Вздовж нової асфальтованої дороги не страшно пройтися й вночі. Навіть віддалені райони Поляни освітлюються, село опівночі перетворюється на яскраву територію.
шістдесят шість років прожила, а зараз я освітлена, дивлюся ночі, світить світло, дорога. Так що то, то колись ходила в школу, та ходила по камінцях, скакала.
Дорога з'явилася навіть там, де про неї ніколи не мріяли, в кінці географії села, каже сільський голова Іван Дрогобецький, саме там, де починаються лісові угіддя.
Не можна було пройти, отак, така колія була. А тепер, звісно, тепер вночі, навіть в дванадцять часов ночі у нас дорога чиста. Якщо сніг з вечора паде, і вже в дванадцять часов трактор тут чистить.
А в сусідніх селах, що вже об'єдналися навколо Поляни в єдину територіальну громаду, ситуація досить критична. Її мешканці сподіваються хоча б на відремонтовані дороги. Вони й думки не мають, що вздовж сіл за умови грамотного перерозподілу коштів в найближчій перспективі можуть з'явитися навіть нові автошляхи.
Дороги дуже розбиті. От е, дорога обласного значення, яка йде Свалява Перечин. Тільки у жовтні місяці там були страшні ями, що дуже важко було проїхати, їздити водіям. І тільки в жовтні місяці частковий ямочний ремонт на, на чотири кілометри. А остальне осталося не ремонтовано.
Я хочу, щоб у нас такі дороги були, як в Сонячному, як в Сваляві. Я хочу, щоб наші опорні стіночки стояли. Я хочу, щоб наші діти ходили по чистому асфальті в хороших чистих автобусах в школу. Щоб зимою у нас тут сніг не засипував, щоб чистилися дороги, щоб мусор вивозили. От, от ці прості питання, щоб рішалися своєчасно.
Між цими селами незабаром курсуватимуть й нові автобуси. Селяни громади на пільгових умовах зможуть відвідувати сусідні території, а туристи отримують задоволення від нових велосипедних маршрутів.
Є проект, який передбачає двадцятип'ятикілометрову велосипедну доріжку. Вона буде пролягати через ліси, через потічки, вона буде пролягати іменно такими інтересними маршрутами, де людям не просто вони їздять біля машин, вони їздять по природі, і там будуть всі, всі зроблені для того умови, щоб вони могли благополучно доїхати туди, куди їдуть.
Нинішнє життя в Поляні все більше нагадує старі добрі часи. Води вдосталь, і вона безкоштовна.
У нас із далеких гір прокладали воду і багато кілометрів. То не тільки о, о, вода, що от у нас там була вода в тому в сточнику, а зараз ми проклали воду і дуже далеко, два кілометри тягли трасу. І в нас на даний час дуже багато води є.
Ми зробили так, що вода йде самопливом, і не треба тут ніяких насосів, жодної електроенергії ми не використовуємо у подачі прісної води для нашого населення. І це дає величезні, колосальні доходи за, за рахунок лише того, що ми звідси забрали із тої частини розходи. За рішенням сесії Полянської сільської ради громадяни, мешканці села Поляна мають безплатну воду.
Такий закарпатський рай сьогодні важливо відтворити й в інших селах об'єднаної полянської громади. Усі вони мають власний потенціал для розвитку туризму та оздоровлення. Фінансову підтримку селяни отримують як з державної субвенції, так і з податкових надходжень. Головне, щоб сприятливі умови для інвестора були створені на кожній території.
Люди мають розуміти, що саме в об'єднаних громадах будуть залишатися більша кількість, кількість податків, саме в об'єднаним громадам будуть землі в комунальну власність, саме об'єднані громади будуть самі вирішувати по схемі планування, кого і як, з ким залучати, саме об'єднані громади будуть вирішувати, які де медичні або освітні установи, які послуги будуть надавати, саме об'єднані громади будуть вирішувати питань будівництва дороги, сполучення між селами, тому, в принципі, це все буде покладено на органи місцевого самоврядування.
Реалізація багатьох нових проєктів в руках грамотного керівника, каже народний депутат. Кадри вирішують все. Своїми добрими справами вони повертають віру аграріїв у відродження українського села.
Ми бачимо, як розвивається е, сільська рада Поляна. Там усе прекрасно, значить, і ми хочемо так жити. Значить, там є газда.
Ми об'єднуємося в одну велику територіальну громаду, яка буде мати у концепції свого розвитку туризм і рекреацію. У, у всіх сел, які на сьогоднішній день стають територіальною єдиною територіальною громадою, є величезний потенціал.
Об'єднана громада – єдиний шлях розвитку сільської місцевості. Перерозподіл коштів та повноважень дозволить її представникам не лише розпоряджатися власними ресурсами, а й збагачувати свою територію насамперед за рахунок природних можливостей. Із Закарпаття Наталка Андрощук, Сергій Тумачов, парламентський телеканал «Рада».